Ну, дивіться, моє глибоке переконання, я думаю, що глядачі вашого каналу, напевно, пам'ятають дуже багато ефірів і пам'ятають цифру, кількість росіянських військ, які нападали на нас в перший день війни. Ми пам'ятаємо, що по окремим даним сто сімдесят тисяч, ну і там з врахуванням можливої там другої хвилі резервів до двохсот п'ятдесяти тисяч особового складу е, російських окупаційних військ. Так? І ми давайте пригадаємо карту наступу, звідки що йшло. З Криму на Маріуполь, з Донецьку на, там, на Донецькому напрямку, Луганщина повністю, да? Харківська область, Харків, Сумщина, Чернігівщина, Київщина, Житомирщина. Тобто було двісті п'ятдесят, і географію я тільки що назвав. А тепер, по багатьом оцінкам, у нас на сьогоднішній день на території України росіянці тримають чотириста тисяч. То скажіть, будь ласка, якщо ми не бачимо Чернігів, Суми, Київ, Житомир, Харків, то де вони сидять і куди вони підуть? Тобто, ну, це, це просто, я зараз просто на логіку. Ну, якщо двісті п'ятдесят тисяч ішло вон по якому маршруту і куди дійшли, згадайте, то сьогодні, якщо ми говоримо про те, що тільки на території України чотириста тисяч, то кровопролитні бої Бахмут і Кремінна, і Вугледар, ну, вони не говорять про чотириста тисяч. Навіть якщо порахувати, скільки їх кожного дня баранять від п'ятисот до тисячі голів, ну то, ну, то не чотириста тисяч. Тому я вважаю, що це йде розвідка боєм. Вони виконують свої завдання, ну, намагаються виконати свої завдання Луганщина, Донеччина. У них там зосереджена досить велика кількість артилерії, желіза і особового складу. Але це не весь контингент. Частина контингенту, яка тримає, наприклад, лінію на Запоріжжі, ну, Херсонщина, Запоріжжя, ну, то все рівно, ну, це, це не все, що ми бачимо на сьогоднішній день. Давайте не забувати, що якщо ми говоримо про можливий наступ на Харків, Суми, знову ж там Чернігів, Київ, ну то то все, що може рухатися в тому напрямку, воно ж знаходиться ще на території Росії. Наближати його сьогодні до наших кордонів, ну, буде замітно, бо його тоді треба використовувати. Починається весняний період, ну, поки не висохне, в болото лізти ніхто не буде. Якщо ми будемо дивитися там на Білорусь, ну, то там взагалі тринадцять доріг, і, а далі ліса і болота, то в них там варіантів не так багато. А якщо ми дивимося е, на взагалі весь периметр нашого кордону з росіянцями, ну то це досить великий. У нас на сьогоднішній день більше як три з половиною тисячі лінії, кілометрів лінії фронту. Тобто, я говорю зараз про росіянців. Тому історія така, що я не бачу поки що, щоб вони кидали в бій останнє. Так, вони використовують зараз піхоту більше, ні піхотний вал, ні більше, ніж артилерійський вал. Так, це правда. Ну, ми це знаємо. У вагнерівців п'ятдесят тисяч, вони як би там не, не крути, але вони намобілізовували. Ну, нехай ми під Соледаром і під Бахмутом, ну, нехай ми там вложили тридцять сорок, ну, ще десять атакує. Тобто, підтягнулися зараз там десантура, ну, нехай ми розібралися з сто п'ятдесят п'ятою бригадою морської піхоти росіянською тою під Вугледаром. Наскільки розібралися, ну, будемо бачити, ну, але ж вона ж не одна в Росії, в російській армії. Тому, коли Інститут вивчення війни говорить про м, таке повномасштабний, більш глобальний рух росіянських військ е, станом там на квітень-травень, ну, я припускаю, що таке може бути. На сьогоднішній день ми бачимо лише поодинокі застосування їхніх строковиків. Але ми бачимо, як я вже говорив неодноразово, російська пропаганда кричить про те, що молоді ребята-срочники рвуться в бой. Тобто, якщо вони рвуться в бой чи не рвуться в бой, це вже вопрос другий, але їх там мільйон сто. Чесно кажучи, коли сьогодні нам розповідають про те, що війна закінчиться в маю, це я про Буданова, чи коли нам рік назад е, Люсі Арестовичі кричали, що наступательного потенціалу у росіян дві-три неділі, сидячи в кабінетах, можна багато що людям розповідати. Але я дивлюсь, що на сьогоднішній день влада, на превеликий жаль, зайнялась торговлею страхом. На превеликий жаль, громадяни України, більше половина громадян України довіряють телеграм-каналам. Тобто вони отримують те, що вони хочуть, вони отримують емоцію, хайп. Ну, я говорю зараз про тих нострадамусів доморощених, про рожевих поні. Люди отримують очікування, потім люди отримують депресняк, і таким чином людей готують, я вважаю, людей готують до майбутньої фрази, ну от бачите, не виходить, то може вже почнемо говорити. І потім якась частина населення буде казати, господі, вже говоріть про що-небудь, бо вже надоїла та війна. Ви пам'ятаєте, як в нас за вісім років до повномасштабного вторгнення, як в нас, сидячи в київських ресторанах, були уставші від війни. І потім ті, уставші від війни, пішли на вибори. Ну і зробили те, що вони зробили. Питання в тому, що а зараз же ще більше уставших від війни.
Тому я думаю, що ще більше може бути запит, говоріть вже з ким-небудь хоч з чортом. Пам'ятаємо тези нашого президента? Альона, оте заряджене суспільство я не бачу біля військкоматів. Ото все то, що втікає від воєнкомів, ото воно і заряджене на побєду, на побєду. Розумієте? Ну, ну підіть до любого військкомату, подивіться, які там черги. І пригадайте, які черги були на початку війни. Так от, от ці от заряжені, вони, як правило, не йдуть в військкомат. Но вони дуже заряжені на перемогу. А я в цій ситуації завжди кажу, я теж заряджений на перемогу. Але судячи по тим чергам біля військкоматів, які просто-напросто пропали, то щось я не дуже вірю зараз в таку мобілізацію нашого суспільства, яка була на початку війни. Тому що на початку війни в військкомати ломанулися всі атошники. Оті, кого вважали божевільними, пам'ятаєте? От вони ломанулися. Потім ломанулися, в тому числі, верніше, ломанулися ті, які були близько до жахіть війни, які бачили спалені села. Ну, тобто, я говорю зараз щиро, ломанулася ця частина людей. Це була, так би мовити, друга хвиля. Ще була хвиля людей, які виходили з окупованих територій, в яких забрали все, повбивали родичів. Ще ця хвиля була. От вони зараз воюють одинадцять місяців. А останніх півроку я дивлюся в наших заряджених на перемогу, отих неймовірно підтримувальщиків, підтримувальщиків, які в них, е, скажімо так, скільки вподобайок вони поставлять на нашому з вами стрімі, і скільки вподобайок вони поставлять на стрімі якогось адвоката, який буде розказувати, як зашарити від повістки. І повірте мені, дуже прикро нам буде з вами, але там вподобайок буде більше. Відкриваєте тікі-токи, відкриваєте от ці шорти, і ви, ви просто офігієте від кількості переглядів оцих от речей.
Так, пане
Так? Ну, звичайно, окрім того, треба, е, займаючись промовцею, промовчином Збройних сил України, нам потрібно показувати, що Збройні сили України – це не м'ясо, і вони відносяться до них не як до м'яса. А коли ми бачимо, і, наприклад, я, ну, я ж спілкуюся з побратимами, я що, не бачу, яке забезпечення на сьогоднішній день, і яке забезпечення було там весною, і яке забезпечення було влітку, коли в батальйоні за півроку міняється там п'ять-шість комбатів на підставі того, що комбриг дебіл. Розумієте? Ну ми ж це все бачимо, але замість того, щоб зробити висновки, у нас ужесточається законодавство.
Скажіть мені, будь ласка, а чим законодавство для цих людей, для військовослужбовців, які служать в армії, чому воно має бути більш жорстке на період воєнного стану, але абсолютно не відображатися на злодіях, на гвалтівниках, на мародерах? Чому це законодавство працює сьогодні якраз не в тому рівні? Я зараз не хочу, ну, скажімо так, посилити зневіру, але, чесно кажучи, ну, ну можна мовчати, там, ми повинні бути крепкими, ми повинні бути монолітом, критика не на часі, те не на часі, те не на часі, і в той же час яйця по сімнадцять гривень, як вияснилося нещодавно, все ж таки нікуди не ділися. А вони не ділися, попри ті всі спростування, розслідування і все остальне, і що? Щось змінилося? Сьогодні оприлюднили, вчора, верніше, оприлюднили певні види закупівель. І закупівлі для е, прикордонної служби чомусь на двадцять-тридцять відсотків дешевші, ніж для Зе Се У. Тоді в мене питання. двадцять-тридцять відсотків від тринадцяти мільярдів. А рило не трісне? От і все. І ви говорите, що треба популяризацію робити? Так, звичайно, треба популяризацію робити. Але як же ж її робити, якщо сьогодні йде публікація про те, що за м, дуже активну роботу в січні всі народні депутати отримали сто відсотків надбавку до зарплати. На, і як на це можна спокійно реагувати, коли чотири дні назад моя посестра, наша посестра Тетяна Чорновол, яка з перших днів війни валить російські танки, дякує своєму побратиму, який порішав, не буду називати прізвищ, бо це трошки буде, ну, жутко, але тим не менше, який порішав і Таніному підрозділу за осінь виплатили бойові. Ви чуєте? За осінь. А сьогодні, якщо я не помиляюся, почалася весна. Тому от в цьому контексті, то як можна ще популяризовувати? Далі, протиставлення, знаєте, от, обезцінення подвигу одних за рахунок, ну, возвеличення інших. І ті, і ті воюють. Ну, тобто ми ж розуміємо, піхота – це ті, які несуть сьогодні головний тягар війни. Ну, піхота, да, вона живе в землі, вона в лайні і в паутині, як то кажуть. Тобто це ті, які одморожені, з ампутованими кінцівками, це, це саме ті, які сьогодні тримають лінію. Ви знаєте, у нас дуже багато проблем на сьогоднішній день оголилося. Да? Ну, я дуже радий за гвардію наступу, і що їх так набрали. Тільки я ж хочу ж побачити ще озброєння. Я хочу побачити озброєння в цих піхотинців, які зараз в землі. Оце піхотне озброєння. Я хочу побачити міномети, я хочу побачити крупнокаліберні кулемети. Я хочу це все побачити. Так, я радий, що дуже багато бригад проходять навчання. Деякі з них формуються і навчаються вже цілих одинадцять місяців.
Я такі бригади теж знаю. Ну, там не одинадцять місяців, може трохи менше. Ну, в них дуже крута промоція, там, в них там екіпіровка від Versace і все остальне. І я радий, що хлопці, я, це мене не жаба зараз говорить, це я радий, що хлопці будуть вдягнені, екіпіровані, супер-пупер навчені. Але я знаю, як в одній лінії стоїть механізована, е, механізований батальйон з броньою, з е, Б М П, з евакуаційними гусеничними транспортом, з мотолигами, маючи прикриття танків, маючи певне забезпечення. І рядом в ту саму лінію стоїть батальйон тероборони одинадцять місяців без ротацій, з калашматами. І тримають такий самий кусок фронту. Точно такий самий, тільки без желіза, без Б М П, без мотолиг евакуаційних, а на руцях виносять своїх поранених. Я так носив. Мої хлопці так носили, я дуже добре знаю. То скажіть, будь ласка, в нас є різниця між одним З С У і іншим З С У? Ну це ж, ну це вже доходить до абсурду, коли на батальйон на сорок сім положених в батальйоні кулеметів крупнокаліберних видається п'ять-сім. Ну, що, ну давайте ще будемо мовчати.
Так, зачекайте. Пане Ігорю, от для тих людей, які будуть зараз дивитися, буде виглядати так, що є е, десь склади з озброєнням, які не відкривають і не віддають. В чому питання? От коли ви кажете, я, я пам'ятаю ці приклади, я пам'ятаю, і це теж в ефірах наводжу цей е, дебілкуватий кулемет Максим, який застосовував. Ну, тобто це все принизливо і жахливо. Але питання в тому, його немає і тому його не видають. Чи воно є і його тримають, чи на нього є гроші, але не купують, чи купують щось інше. Тобто вихід якийсь має бути, це перша історія. А друге, ви, вибачте, не остання людина в цій країні. Ви знаєте чинних народних депутатів. Ви точно можете зайти в Міністерство оборони, ви точно можете з побратимами, з ветеранами згуртуватися, взяти це на якийсь громадський контроль і сказати, що слухайте, ну якщо ви далекі від лінії фронту, не бачите, що там відбувається, давайте ми будемо раз на тиждень там вам приносити цей звіт, щоб ви розуміли і щоб вирішували ці питання.
Альона, доповідаю ротом, як казали в нас на війні. Будучи, маючи колосальну кількість зв'язків, маючи ото все, що ви тільки що назвали, половину депутатів маючи телефони і так далі, я особисто весною надіслав Комітет нацбезпеки деяким народним депутатам е, документ забезпечення підрозділу батальйону. Ну, без прив'язки до цифр, щоб не розголошувати державну таємницю. Це був документ мого батальйону. Все. Ну і?
І ви що думаєте, що мені прислали танки, бронепоїзди і космічні кораблі? Ні. Такого не було. Тому що цього не було. Зараз поставки налагоджуються, поставок збільшується і так далі. Але я вам скажу зараз більше, і поставки є, і зброя десь є. Ну я ж не зав склад Збройних сил України чи товаровед Міністерства оборони. Але якщо ми маємо зараз озброєння на комплектацію декількох бригад, то тоді в мене стоїть питання. То ми будемо укомплектовувати от Версачі одні бригади, а другі далі будуть воювати з кулеметами «Максим»? Чесно кажучи, от я, я дуже довго мовчав. Я рік, я рік зробив паузу, я вважав, що буде, ну, щось, якісь будуть зміни. Я знаю такий підрозділ, в якому е, на протязі півроку помінялося шість комбатів. І коли останній раз батальйон просто-напросто сказав, що ми без забезпечення не хочемо йти в бій, тому що в нас нема раз, два, три, десять положеного просто-напросто. Не то, що я вже не кажу, щоб дали сто відсотків того, що положено. Но якщо положено на батальйон, наприклад, там п'ятдесят вантажних автомобілів, то не треба розказувати, що ви йдіть в бій, бо у вас є п'ять волонтерських джипів. Розумієте? Ну, я це до прикладу зараз кажу. І коли командира батальйона знімають за те, що він не заставив своїх солдатів без забезпечення вийти на позиції, і починається оце двісті п'ятдесят вісім службових розслідувань, прилітають зразу люля від бригад, там, прилітають зразу там Д Б Р, Ш М Б Р і так далі. Я ж, я ж це ж не з потолка зараз беру. Чесно кажучи, я, я рік мовчав, рік. Я рівно рік добросовісно вважав, що ми от зараз станемо, от ми витримаємо. Да. Саме тяжко завжди було добровольцям. Чому? Тому що вони йшли отак, як ішли. І це була ота перша хвиля. І ми оцю першу хвилю, саму першу хвилю, ми отих вмотивованих, вмотивованих атошників поклали на полях битви, тому що вони пішли з мисливськими карамультуками. Тому що в нас дуже довго вирішували питання про формування батальйонів тероборони і про формування добровольчих формувань. І про те, яким же чином їм, бляха-муха, видавати калаші. Ми ж вирішували це питання довго. І я знаю дуже багато своїх побратимів, які неоформленими просто-напросто загинули в перші дні війни. Ми втратили оцих досвідчених, беззбройних, які пішли на російські танки і на російський спецназ з мисливськими карамультуками. Ми втрачали, тому що нам потрібно було закривати велику кількість фронта, ми втрачали оцих перших мотивованих, які ломилися в черги в воєнкомати. Тому що вчити їх не було коли, тому що нас відправляли фактично з калашами і з цими кулеметами «Максим». Розумієте? Ну, в декому повезло, таким як я, то там ми трошки лучіше мали, бо я все-таки від Максима відказався, то ми пішли з тими ем ге ем ге сорок три, це розчоска Гітлера. Ну, вони трошки лучшіші. Але чуєте, що за, що за кулемет? Ви розумієте, що це сорок третій рік, а не дві тисячі двадцятий випуску? Так, це натовський стандарт, були, Богу дякувати, до них боєприпаси, я не, не, не жаліюся, але то, то мені, знаєте, депутат, там, Айдар, публічна особа, ну, добре, на тобі замість е, е, цього Максима, ну, хоч, хоч ем ге дайте. І ще нам дали ще пару браунінгів крупнокаліберних, це з поставок наших західних партнерів. Ну, почекайте, ну то ж не всі ж комбати, а депутати. Тому історія, ну, історія така, і я бачив це, я ж спілкувався зі своїми хлопцями, які побіжали в воєнкомати в перші дні. Одні під Харковом воювали, другі десь там е, в лісах там, під, під Білоруссю лазили. Розумієте? Тобто ті, які встигли добіжати. Оце була друга хвиля, ті, які просто не, бу-, не мали можливості ми їх забезпечити, тому що в нас відбулася дуже велика лінія фронту. Одномоментно. І нам потрібно було одномоментно зі двохсот п'ятдесяти тисяч збройних сил мати мільйон. І ми одномоментно не могли їх вдягнути, ми одномоментно не могли їм всім знайти бронежилети, бо ще ж бронежилети були як віждоки по справі генерала Марченка. Пам'ятаєте, вони ж лежали там, віждоки лежали, бронежилети. А волонтери бігали, шукали ті бронежилети, ну, находили, щось ми купували, ніхто ж не звертав на це уваги. Доставали свої оті зарплатні карточки, які...
Так, пане Ігорю, але ж ви якраз кажете, що Збройні сили України суттєво збільшились. Чи могла Україна покрити все необхідне і надати кожному кулемета, сучасне озброєння, оснащення?
Звичайно, звичайно.
Ми бачимо, да, зачекайте, але в нас нафтові родовища не відкрились, і газові схорони теж. В нас не, немає якоїсь спадщини, яку ми отримали від багатих родичів. Ми стали тільки біднішими. Це перша історія. Друга, ми бачимо, як світ, як багата Європа захлинається від потреб озброєння від України. Вони кажуть, sorry, ми хочемо, але немає боєприпасів. Ми готові все це ставити на потік, ми готові запускати В П К. І це країни багатші за наші. То чи не здається вам, що ця критика справедлива, тому що за цим стоять життя наших військових, і я розумію цей біль, але коли його нема, то його нема.
То я перепрошую, то де ми взяли на додаткові армії, гвардії наступу? Я за що й кажу, ми формуємо нові бригади, чи все-таки, якщо в нас є це озброєння, може ми доукомплектовуємо живі бригади, які зараз в боях? Я розумію, що одні мають дати час і можливість іншим підготуватися. Я це теж розумію. Але ще раз наголошую, ті, які зараз напередку, снарядний голод, хтось про це не чув?
Чув. Ми якимось чином вирішили? Ні, я бачив рекламу Гусєва, вони налагодили випуск снарядів. Я ж ту рекламу, я цей рекламний ролик бачив. Тобто, оце виробництво, яке в вісімнадцятому році налагоджувалось, його зупинили, закрили, а зараз знову його другий раз налагодили. Ні, ну я супер, я радий, але в нас немає замкненого циклу виробництва цих снарядів. Бо снаряд – це не тільки болванка, на якій можна написати красивим чорним фломастером автограф, там, русні від Гусєва. Та нема проблем. Але ж до нього треба ще порох, гільза, капсулі, куча-куча всякого лайна. Тому оце, от, знаєте, от нас, на жаль, оцим марафоном вже задовбали. Оці завищені очікування, оця от реклама, оці от яйця незламності, ялинка невсратості і позиція або невтікості, ну, чесно кажучи, ну вона мене вже задовбала. Якщо ми маємо стати монолітом, я готовий бути тим монолітом, ви готові бути тим монолітом, ну то давайте говорити чесно і відверто. Ну вони рейтинги міряють зараз, соціологію проводять, їм рейтинги треба. Ну як, ну як, як ще це ми не бачимо? Розумієте? І чесно кажучи, ну можна, можна довго мовчати, але, але на сьогоднішній день забезпечення Збройних сил України лежить повністю на Міністерстві оборони. Не на, не на головнокомандувачу, не на Залужному. Залужний має думати те, чим він займається. Батальйон наліво, бригада направо, ці вперед, ті назад, самольоти, кораблі, пароходи. Оце є е, стратегічне мислення Залужного. А забезпечити оце все, а оце є наше Міністерство оборони. Я дуже радий, що ми зайшли в переговорну позицію по літакам. Нам літаки дуже треба. Танки нам треба ще вчора. Так, звичайно. А кулемети мені треба на батальйон ще було весною. І вже до цього часу, ну повірте мені, ну, ну, ну я не, я не кажу, що нам не треба того чи треба інше, але якщо в цій ситуації навіть західні партнери нам сьогодні що кажуть? Ми не готові сьогодні вам давати літаки, бо ми вважаємо, що у вас є набагато більші нагальні потреби. Це ж вони кажуть, це ж не Ігор Лапін каже.
Так. Так.
То ви що думаєте, що там в Штатах чи там десь в НАТО сидить придурок і він не розуміє, що нам треба в З С У сьогодні? Він дуже прекрасно розуміє. Це так само, знаєте, як з літа е, оця <laughs> наша сестричка навіжена Яна, е, Дана Ярова бігала і кричала з літа, що треба зимову форму. І що вийшло? Все нормально, все під контролем. Ну добре, що канадійці дали п'ятсот тисяч, чи хто там дали, наші західні партнери, дали півмільйона комплектів. Почекайте. А ви коли казали, що в нас все нормально, то ви що мали на увазі? Те, що ви порішаєте, а якщо не порішаєте? Чомусь не порішали маленькі-маленькі грілки, щоб в пацанів ноги не відморожувалися. Ніхто не порішав. До речі, ви знаєте, що зараз оця от фірма «Талан», от як би там не було, це наш український виробник, я знаю дуже добре їхні літні берці, бо я, в принципі, в них і в цивільному житті ходив, і хожу, і мені вони нормальні були завжди. І зимові. Так вони зараз навіть пропонують от зимові берці разом з тими грілками з підігрівом з ю ес бі, як в додаток, вдогонку до берців.
Так закупайте. Ну, ну чесно кажучи, ну це що? Ну це китайський ширпотреб, ну його ж завести сюди отак от. Ні, ну можна, звісно, подумати, то щоб ми ж до лютого місяця терпіли, поки зняли мито з дронів і з дуже багатьох речей. Але чомусь ми не додумалися зняти мито з комплектуючих. І таким чином вбили власне виробництво. Тепер всі поїдемо в Китай за дронами, а своїх не зможемо робити, бо мито не зняли. Ви розумієте? Ну тобто, і це ж має робити, до речі, в період війни навіть не Верховна Рада. Це просто, це ж, це ж, це ж регламентується діями Кабміна. Я дуже часто чую Резнікова, але щось я останнім часом тільки на зустрічі з Байденом бачив цього Шмигаля.